Шановний, ви продуєте коли-небудь чи ні?
Коли-небудь, да.
Ну, то, будь ласка, продуйте, будемо розходитися вже з вами. Я розумію,
Нормально, то 3-4 секунди.
що вам нема з ким побалакати.
Та не так ближче, можете, не так. Що так Дмитро наче, я не знаю.
Ну, я ж не знаю, я ніколи не дув. Я не розбираюсь, як дути.
Я вам сказав.
З трубочкою треба, щоб продув, чого. З трубочкою можете продути?
Ви можете на двір вийти чи не можете?
Не хочу я на двір.
Чого?
Ну, мені нормально в машині.
В смысле нормально?
Чи вам нема з ким пообщатися в 3 часа ночі?
Нема.
Немає?
Ні. Ну для чого виходить з машини, скажіть, будь ласка.
Ну, приділись, бо щось ви щось боїтеся?
Да.
Та нічого я не боюсь, що я
Ведете себе,
Ви
боюся?
дуйте трубочку та і все.
ведете себе так, наче вроді ви щось боїтеся.
Ну, вам може здається, ви така людина, що вам здається.
Документи показали загнати. В смысле, така людина, що нам здається.
Ну, може ви просто така людина, що вам щось здається завжди, що всі вас бояться.
Це ви так, хто боїться? Це ви тільки боїтесь, ви тільки нас боїтесь, понімаєте?
Може всі вас бояться?
За цілу ніч тільки один ви
Да.
Ну, я ж не знаю, я тільки чи ні.
боїтесь. Що не знаю.
Може ще хтось боїться вас.
Трубочку дуйте та і.
Щось вас всі бояться.
Хто а що то нас боїться?
Та я не знаю.
Ми з врагами, що нас
Да.
<laughs> Я не знаю.
боїться?
Доганяєте, зупиняєте просто так, ні за що.
Ну а що? То що темна пора доби, зараз
Кого доганяє?
Мене.
обганяють машини в нас в городі.
Вас ніхто не доганяє.
Якщо ви не в курсі, да.
Ви виїхали, кстати, порушили право проїзду перехрестя. Ви виїхали на смугу зустрічного руху. Пункт правил 10.5 ви порушили. Ви це замітили чи ні?
Який?
Ви навіть не пам'ятаєте, як ви приїхали перехрестя, розумієте?
Як це я не зрозумів.
Шановний.
Куди я виїхав?
Виїзд на смугу зустрічного руху. Є такий пункт правил 10.5, правил дорожнього руху.
Ладно, хорошо. Не хочете по-нормальному, значить будемо по так як завжди.
Можете почитати.
<coughs> Я нормально виїхав.
М?
Я нормально виїхав.
Ну то продуйте нормально, якщо нормально все, їжджайте далі.
Шановний. Да. Ви продуєте пристрій чи ні?
Пристрій який?
Да. Ось драгер називається.
А у вас документи на нього є?
У нас є наркодиспансер.
А документи на цей пристрій є у вас?
У нас є наркодиспансер. Їдете ви в наркодиспансер чи ні?
Для чого?
Для проходження медичного огляду.
Ну, так у вас же ж є пристрій.
Ну то, будь ласка, продуйте його.
Ну, у вас документи на цей пристрій є?
Якщо вам щось не
Конечно, є.
Є в машині.
подобається, то давайте проїдемо.
Пройдіть, подивитися, якщо не
Да.
А, ну давайте будемо дуть.
А?
Давай, хай мета, будемо розбігатися вже.
Давайте будемо дуть.
Держи.
В руках мені тоді?
Ну да.
Я не заберу.
Я вам не віддам.
Я не заберу. Ви боїтеся мене чи що?
Там мало ли чого, може, або ви щось ведете себе якось.
Так хто кого боїться? Я вас чи ви мене?
Він стоїть 15 тисяч стоїть, у мене є повний.
<laughs> І що, я заберу його зараз, да?
Давайте 4 секунди дуйте, і ми розходимося.
Дуйте та і все. Все.
Плюс-мінус.
Ще, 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 ще.
Ще, дуйте, дуйте. Ні.
Не хватає видиха.
4 секунди. Ні, надо, я вам об'ясню, що тихенько, тихенько подули і все.
Тихенько дуйте.
І розбіглися далі, що все нормально, нічого страшного немає.
Ще дуть?
Да. 4 секунди.
Ще, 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 ще.
Ще дуйте, дуйте, дмухайте, дмухайте.
Ще. О,
Хорош.
А, до щелчка?
слава Богу, да, все, все.
Наконец-то.
Все.
Все добре?
Да.
Нема алкоголю?
По нулям.
В диспансер не треба їхати?
Ні,
Що ви кажете?
В диспансер не треба їхати?
не надо. Це просто вам скучно, я понял вас. У вас видно, видно, ви поссорились там з кимось.
А, ясно. Виїхав я нормально, да? Все.
Да?
За перехрестя усне зауваження вам не нарушати, щасливої дороги.
Щасливо.